Друзі, вже декілька днів я користуюся цією новинкою і з впевненістю можу сказати, що про 10 хвилин це правда.
Цю сироватку наносимо на очищену шкіру. Вона має в складі міні-протеїни, які допомагають розслабити та розгладити мімічні зморшки, і фактор росту, який з часом покращує структуру шкіри. Він стимулює вироблення колагену та еластину. Мультипептидний комплекс, мікрокапсульована гіалуронова кислота та пребіотичний комплекс, який підтримує здоров'я шкірного бар'єру.
Нагадаю, що її ми використовуємо зранку і ввечері, наносимо на очищену шкіру. Після неї, якщо це ранок, наносимо наш вітамін С, яким ви користуєтесь, і потім ваш денний крем з SPF. Ввечері після сироватки з пептидами ви наносите ретинол і потім закриваєте все це вашим нічним кремом. Результат оцінюємо через 10 хвилин. Ви реально відчуєте навіть на дотик і в дзеркалі побачите, що шкіра стає гладенькою, зморшки розгладжуються і вона стає такою більш пружньою. Ну а віддалений результат будемо оцінювати через 2 місяці.